Доброго вечора, шановні глядачі, наші покупці. Ось уже отримуємо першу партію Scheppachів модель 3200X. Зараз будемо відвантажувати. Приїхала одна машина, друга машина. Зараз буде відбуватися процес відвантажування на наш склад. Тому всі, хто чекав, очікуйте, вже трошки залишилось. Стараємось для вас, щоб ви не хвилювались, все добре. Приїжджають поступово, кожного дня будемо завозити по партії, скільки можливо, і будемо в порядку черзі відвантажувати вам. Тому зараз, друзі, будемо розгружати нашу машину від товару. Все добре, як ви бачите, ми також чекали на них, щоб вас не підвести, всіх, хто замовляв. Тому очікуйте, все буде добре. Все буде добре, працюємо. На місці не стоїмо, як бачите. От така, бачите, коробка в нього, SCHEPPACH SG3200X, бензиновий генератор. Тому очікуйте, будь ласка, все буде добре. Працюємо.